Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Я гадаю, всі проснулись, мамі ніжно посміхнулись, друзям добрий день сказали. Жив у лісі їжачок. І якось одного морозяного ранку він прокинувся і вирішив трішки помандрувати. Та й зустрів веселу білочку, яка збиралася поснідати.
Привіт, білочко, а не хочеш зі мною помандрувати, нових друзів відшукати?
Вітаю тебе, їжаче. З задоволенням буду з тобою мандрувати і друзів шукати, адже разом веселіше.
Ішли вони по лісу, йшли й зустріли незнайомим їм звірів.
Хто ти, їжачок?
Ні, я не їжачок. Он поглянь на свою спинку. Твоя спинка вкрита колючками, а моя спинка вкрита пір'ям. Я не схожий на тебе. Ой, то напевно ти білочка. Ні, я зовсім не білочка. Поглянь на себе. У тебе хутряна шубка та пухнастий хвіст, а у мене немає хутра і хвіст з пір'я. А ще у мене є крила, а у тебе їх немає. А ще я маю дзьобика, яким добуваю їжу. Лапки у мене з кігтями. Ними я розгрібаю землю і листячко, щоб знайти черв'яків, насіння, комашок. Це моя їжа. Я живу в гнізді, який будую на дерева, кущах, ховаю у траві. Я вмію гарно співати, скрикотати. Ну що, здогадались, як мене звати?
Малята, допоможемо їжачкові і білочці відгадати, хто це.
Скрикаке, скрикаке, я сороченя мале.
Сороки – це пташки, їх у лісі багато. Ось погляньте, яких птахів ми можемо зустріти в зимову пору року в лісі.
Чути в лісі дивний звук, на деревах тук-тук-тук. Що тут думати, гадати, дятлом цього птаха звати.
Це дятел. Він має чорні крила, сірий животик та яскравий червоний капелюшок. Дятел стукає по корі дерев і відшукує комах та личинок, які сховалися в щілинах. Тримається за стовбур дерева міцними кігтями лап. А ось чорно-біла метушлива, голосно скрикоче, мабуть, злодійка пташина знов щось вкрасти хоче, чи люстерко, чи намисто, на це в неї вдосталь хисту. Сорока має довгий чорний хвіст, чорну голову і ніби фартушок під шиєю. Крила і животик у неї білого кольору, тому й говорять на неї білобока. А ось найближча подружка нашої сороки – ворона. Вона дуже схожа на свою подружку, але крила і живіт має сіре забарвлення.
А ці птахи бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синій голубінь. Птахи чудові. Вірно, голуби. Серед зимуючих пташок нашого краю ми можемо зустріти не лише великих пташок, а й маленьких, які можуть поміститися навіть у ваших маленьких долоньках. Вона животик жовтий має, ще й чорну краватку одягає, пташина жвава і маленька, співає дзвінко веселенько, той спів узимку кожен чує, шматочок сала їй смакує. Що ж це за пташка невеличка? Чи здогадались ви? А це маленький горобець, сіренький кафтанчик він має, біля нас завжди проживає. Поряд з ними в зимову пору ми можемо зустріти пташину з червоним животиком і в сірому кафтані. Це снігур, він прилітає до нас зимувати. Голуби, сороки, ворони, дятли, снігурі, сойки, синиці та горобчики потребують нашої допомоги в зимову пору року. Не забувай підгодовувати птахів узимку. Для пташок збудуй хатинку, в ній завжди смачні гостинці, сойки, снігурі, синички, всі летять до годівнички. Поглянь, які саме годівнички ти можеш змайструвати своїми близькими і друзями з підручних матеріалів. Поглянь, хто вже прилетів до нашої годівнички за смаколиками. Зараз допоможи мені розповісти їжачкові та білочці про горобця та ворону. Горобчик маленький, а ворона? Горобчик має сіро-коричневе забарвлення, а ворона? Горобці тримаються за райкою, а ворона? У горобця дзьоб маленький, короткий, прямий, а у ворони? Горобець цвірінькає, а ворона? Горобцям подобаються крихітки хліба, а ворона їсть. Гадаю, ми швидко зможемо з тобою збудувати годівничку за допомогою смужок або лічильних паличок. Для цього покладемо три лічильних палички горизонтально до себе. По дві палички покладемо вертикально.
Розмістимо в годівнички гроно горобини, шматочок сала, трішки насінин. І ось, поглянь, хто вже до нас поспішає. Зимуючі пташки полюбляють пшеницю, ячмінь, овес, просо, кукурудзу, насіння соняшника, дині, кавуна, гарбуза, але не смажені, лише підсушені. Полюбляють вони також ягідки горобини та калини, а синички не відмовляться зимової пори поласувати шматочком несолоного сала. А зараз настав час пограти і перевірити, яких пташок ти запам'ятав. Яку пташку сховала хмаринка? А тепер? Яку тепер? Якої пташки не стало зараз? Яку знову сховала хмаринка пташку? Якої нема? І останні молодці! Дякую вам, малята. Настав час прощатися нам з їжачком та білочкою. Я вам говорю до побачення. На все добре.